Брифінг. Сьогодні є два питання. Це Тарас Полотайко, заступник міського голови та директор департаменту благоустрою, презентує про виконану роботу, і Віталій Федорів, заступник міського голови, про роботу департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами. Почнемо з Тараса Полотайка, будь ласка, прошу.
Добрий день. Значить, хотів розказати, надати інформацію про департамент благоустрою Івано-Франківської міської ради за 2024 рік. Основними напрямками роботи департаменту є покращення благоустрою, формування зовнішнього вигляду території, поліпшення умов проживання мешканців шляхом будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонту об'єктів благоустрою соціально-культурного призначення та інших об'єктів на території Івано-Франківської територіальної громади. Програми створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території міста. Впродовж 2024 року основні зусилля департаменту були спрямовані на виконання заходів програми створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території міста. З метою її виконання станом проведено закупівлі, укладено договори з підрядними організаціями та виконано роботи на 31 об'єкті. Зокрема, на замовлення департаменту були влаштовані пониження та безбар'єрне середовище на маршруті від обласної клінічної лікарні до центральної частини міста, перехрестя вулиць Любомира Гузара Галицька, Дністровська. Роботи виконувалися в межах вулиць Галицька, Пасічна, Витвицького, Федьковича, Горбачевського. На даному маршруті було виконано роботи на 19 об'єктах. Влаштовано два підняті переходи, 39 понижень на перехрестях, встановлено 137 антипаркувальних стовпчиків. Я би зразу показав. Ну, це влаштований перехід на вулиці перехрестя Галицька-Дністровська. Тут показано, як було, як стало. Це теж перехід на вулиці Галицькій біля універмагу. Це на Федьковича пониження. Теж видно, як було, як стало. Горбачевського. Це біля обласної лікарні. Галицька, Пасічна. Тут теж видно, що от були сходинки, а ми зробили повністю суцільне.
Це пандус з перильними огородженнями по вулиці Хіміків. Це біля Утосу, Старозамкова. Це на вулиці Молодіжній, 54. Так, пониження та елементи доступності вулиця Матейки біля першої міської лікарні. Це дім воїна Січових стрільців. Також нами проведено благоустрій прибудинкових територій на вулиці Івана Павла, 17, на вулиці Матейки номер 29, вулиця Івана Павла 10, 10А, також вулиця Ленкавського 9А, вулиця Тичини 20, Бельведерська 58, 56, проїздів біля будинку Південний бульвар 29, 31, вулиця Чорновола, Сахарова 3, вулиця Галицька 49, 53, Хоткевича 31А, 35, біля будинків Федьковича 34, 36, 38, біля будинку 13 на вулиці Заклинських, це ОСББ, програма переможців співфінансування. Також Української дивізії, це бюджет участі, і Української дивізії 9, це теж бюджет участі. Це благоустрій біля будинку 20 на Тичини. Вулиця Ленкавського, як було, як стало. Благоустрій біля будинку 56-58 на Бельведерській. Української дивізії бюджет участі. Проведено роботи з благоустрою тротуарів біля ліцею номер 17, на вулиці Набережна Стефаника, біля будинку номер 2 на вулиці Шпитальній, біля будинку номер 1 Петлюри, вулиця Сахарова, на вулиці Шкільній в селі Драгомирчани, біля початкової школи номер 9 Івано-Франківської міської ради на вулиці Мазепи 169-4. Зроблено тротуар на вулиці Віталія Мерінова і на вулиці Михайла Мулика 33. Це видно, це вулиця Мулика. Там було загороджено. Ну, був маленький прохід, і забрали то загородження.
Голосніше, Тарас.
Забрали то загородження і зробили повністю нормальний тротуар. Це бюджет участі в селі Драгомирчани.
Це на шпитальній. Проведено ремонт та відновлення покриття вулиць. Завершено благоустрій відновлення покриття вулиць на вулиці Сторіччя Червоного Хреста. На виконання програми «Партиципаторне бюджет участі» у Івано-Франківській міській територіальній громаді проведено ремонт вулиці Колективної. Оце вулиця Червоного Хреста. Була заміна бруківки, стовпчиків антипаркувальні, потім дерева посадили, зробили лунки, посадили дерева, підасфальтували. Це вулиця Колективна. Там теж зробили повністю покриття. Проведено роботи з озеленення території. Вже традиційно велика увага впродовж 2024 року приділялася озелененню міста. Протягом даного періоду проведено висадку 535 дерев та 5015 кущів. Дані зелені насадження висаджені вздовж вулиць та тротуарів на території закладів освіти, в парках та скверах міської територіальної громади. Тут показано. Програма озеленення «Шкільний сад». Програма передбачає висадження дерев на території освітніх навчальних закладів. Видатковою частиною бюджетного на виконання зазначеної програми передбачено кошти в сумі 361 тисяча. З метою її виконання у весняний період проведена висадка 184 дерев та 1041 куща на території загальноосвітніх навчальних закладів та закладів дошкільної освіти Івано-Франківської міської територіальної громади, а саме ЗДО номер 29 Кобзарик, ЗДО номер 1 Ластів'ятко, ЗДО Росинка, ліцей імені Сабата на Калуському шосе, ліцей номер 6, ліцей номер 25, 18-й ліцей, Драгомирчанська гімназія, Угорницький ліцей, Тисменецький ліцей та Рачанський ліцей. Нами впорядковано клумби та квітники в центральній частині міста загальною площею 732 метра квадратних та висаджено 28 742 штуки однорічних квітів – бегонія, біла, червона, рожева, темно-рожева, сальвія червона та гес та 1417 штук багаторічних рослин лаванда, самшит, бересклета. Також регулярно проводяться комплекс доглядних робіт при утриманні клумб і квітників, а саме садіння рослин, полив, прополювання, підстригання самшиту та обрізання та оприскування від шкідників. Впродовж даного періоду впорядковано клумби та квітники загальною площею 669 метрів квадратних та висаджено 4360 штук однорічних квітів – сальвія червона та гис, агератум, жоржини, петунії, іриси. Також регулярно проводиться комплекс доглядних робіт при утриманні клумб і квітників, а саме садіння рослин, полив, прополювання. Це клумби.
Розгляд звернень та заяв у 2024 році. За даний період працівниками департаменту було розглянуто 53 звернення громадян та 109 листів юридичних установ. Опрацьовано та надано відповіді на 5 інформаційних запитів. Прийнято та надано роз'яснень на 54 звернення до служби оперативного реагування 1580. Дякую всім за увагу. У мене все.
Дякую, Віталій Федорів, потім перейдемо до питань.
Доброго дня, шановний Руслане Романовичу, шановні представники засобів масової інформації, шановні івано-франківські. Хочу стисло проінформувати про роботу у 2024 році. Основним пріоритетом діяльності було забезпечення нормальної життєдіяльності старостинських округів. Тому великою такою періодичністю ми робили наради зі старостами, з всіма керівниками комунальних підприємств. І я вважаю, що забезпечили таку нормальну життєдіяльність старостинських округів у 2024 році. Нам зараз, бо на мету такого проходження, сталого проходження у 2024 році ми реалізовували фонд старости. Це дуже коротко, це і кошти місцевого бюджету, але право спрямування на ті чи інші видатки мали старости. І таким чином у нас обсяг 6,5 мільйона, більше 40 реалізованих заходів у сфері ремонту приміщень, встановлення вуличного освітлення, ремонту місцевих доріг, благоустрою тощо. Про такі найуспішніші практики я хочу сказати, так реалізований меморіальний сквер в селі Братківці за рахунок цих коштів, де місцеве населення так віддає шану воїнам, які загинули. Повністю відновлений такий ремонт в будинку культури в селі Драгомирчанах. Стан будинку культури був в такому стані, що обов'язково треба було трошки підремонтувати. Аналогічний меморіальний сквер реалізовано в селі Підпечери. Придбано комп'ютерну техніку для Хрипненської гімназії. Встановлено вуличне освітлення в селі Березівка по найбільшій вулиці, де проживає найбільше людей. Також придбано обладнання для дитячого садочка в селі Черніїв. Нагадаю, що дитячий садочок в селі Черніїв є один з кращих на території Івано-Франківської громади. Зроблено благоустрій території Крихівецького ліцею і придбано котел для Угорницького ліцею. Бачите, що заходи є такими важливими. Також ми відзначили у 2024 році 5 років створення нової Івано-Франківської міської територіальної громади.
Яка утворена за результатами децентралізації. Всі колективи, всі старостинські округи прийняли участь. Скромно відзначили, бо воєнний стан, але відзначили тому, що кожне село при приєднанні до Івано-Франківської міської територіальної громади отримало великий соціальний захист, отримало комунальний транспорт, і це дуже-дуже позитивно відображається в життєдіяльності старостинських округів. В ході відзначення п'ятиріччя громади був дуже хороший проект історії сіл громади. Вже сьогодні, на сьогоднішній день 10 сіл повністю, ну, якби відновлені всі історичні довідки, зроблено нові дослідження в архіві і були зроблені такі інформаційні стенди, де кожне село фактично презентувало ті дані, які має про свою історію. Також було реалізовано оновлення гербів відповідно до геральдичних таких законних підстав. І ми плануємо ці герби оновлені затвердити рішенням міської ради. Тому готується відповідне таке рішення. 10 сіл вже підготовлено, ще 8 в процесі роботи, але я думаю, в першій половині 2025 року буде реалізовано такий намір міського голови, ініціатива про віхи історії, де всі історії про села будуть зібрані в одній книжці і буде це видано. Також ми реалізовували програму підтримки індивідуального будівництва на селі з відповідним фондом. Таких два погодження надано по селі Крихівці. Чому тільки два? Тому що кошти фонду сприяння будівництва на селі і більше коштів фонд не має. Але така робота проводилась. Також я, як заступник, брав участь у регіональних заходах розвитку. Це, зокрема, в місті Миколайки у Польщі і в місті Карпач на економічному форумі, де теж презентував нашу громаду і проводилася робота щодо підтримки нашої громади з боку європейських країн. Також в мої обов'язки входить і робота в сфері внутрішньої політики. У нас є взаємодія з 20 церквами і релігійних напрямків, які входять, ну, фактично 158 релігійних організацій. Це великий такий фронт роботи. Також є близько 100 місцевих організацій політичних партій, більше 1300 громадських організацій. Ну і з ними фактично забезпечувалася така співпраця. Відзначення історичних дат було, таких як День народження Степана Бандери, Романа Шухевича. Тобто всі ці заходи організовувалися спільно з церковною громадою. Вшанування пам'яті жертв голодоморів в нашому меморіальному сквері Заходи в парафіяльному храмі. Це мова йде про гарнізонний храм по вулиці Довженка, який є таким місцем, де мали би проводитися і проводяться екуменічні служби, проводиться розвиток цієї церковної громади і відкрита така стіна пам'яті хлопцям, які в різні часи віддали своє життя за Україну і боролися за українські цінності. Нагородження відзнакою за честь і звитягу міського голови організовувалися, також нагородження відзнаками «Зміни світ на краще» та «Творимо перемогу разом». Також була презентація книги про почесних громадян міста. Робота з внутрішньо переміщеними особами, постараюся дуже стисло, у нас біля 40 тисяч людей, маємо їхню статистику осіб, які прибули в нашу громаду. Ми створили раду внутрішньопереміщених осіб, є два співголови, я і Катерина Лискавець, це фахівчиня благодійного фонду «Право на захист». 9 разів ми зробили такі, засідання цієї ради ВПО, і як результат засідань цих рад ВПО є вже прийнята програма, підготовлена і затверджена сесією міської ради на 2025-2028 роки. Бо ми чуємо нараз, що вона є без цифр, але ті заходи, які заплановані, вони розглянуті на цій раді ВПО. Ми погодили ці заходи з радою ВПО і в процесі виконання бюджету надіємося на перевиконання бюджету в заходах програми не тільки бюджетні кошти, а й залучення коштів інших благодійних фондів. Будемо старатися реалізовувати цю програму підтримки внутрішньопереміщених осіб. Основними напрямками цієї програми буде формування продовольчого резерву, надання підтримки особам, які вперше зареєстровані як ВПО в нашій громаді, організація роботи Ради ВПО, матеріальне заохочення талановитих дітей та молоді з числа ВПО, організація заходів з підвищення рівня володіння державною мовою, культурної інтеграції та національно-патріотичне виховання, організація літнього відпочинку для дітей внутрішньо переміщених осіб. Користуючись нагодою, хочу ще раз наголосити, що всі доступні програми і прийняті міською радою на 2025 і подальші роки аналогічно доступні і для наших нових містян, як ми часто називаємо внутрішньо переміщених осіб. Тобто мова йде і про картку галку, комунальний транспорт, програми в сфері соціального захисту, охорони здоров'я тощо. В зустрічі ми провели великий, великий форум за участю міського голови і за ініціативи міського голови, де віч-на-віч задали ті питання, які найбільше потребують розгляду виконавчого комітету міської ради.
Також я прийняв участь як спікер на регіональному форумі Рад ВПО, що відбувався в місті Львові. Ну, і ці тенденції ми, які є зараз в тилових місцях, володіємо, і теж виступив на цьому форумі про те, що важливим питанням залишається житло, але все-таки ми чекаємо більшу підтримку уряду в сфері житлового забезпечення внутрішньопереміщених осіб. Інтеграційні заходи відбуваються для переміщених осіб, таких як наше великодні свята, освячення пасок. Це такий велелюдний захід, і він вже не вперше відбувається. Також продовжує проект інтеграції матерів, це за підтримку фінансової підтримки ГІС, допомога від колег з Польщі, систематично вона в нас є. І коротко хотів би ще про координацію роботи підприємств. Цього року, приблизно в квітні, мені доручено координація роботи комунального підприємства «Муніципальні ринки». Хочу сказати, що отриманий дохід цього року від діяльності комунального підприємства 270 тисяч гривень. У 2023 році така діяльність не здійснювалась. Така дуже цікава робота. Ви знаєте, що в кожному місті, і в нашому, зокрема, трьохтисячній громаді є дуже велика потреба у продажі сільськогосподарської продукції, яка власноруч вирощена на присадибних ділянках, на городах, як ми нараз кажемо. І ця діяльність здійснювалася з землі, що дуже порушувало санітарні норми. Тому ми фактично чи не вперше зробили такий крок щодо поліпшення цієї ситуації. На слайді ви бачите, які ятки встановлені металеві на вулиці Мазепи, це навпроти Сільпо. Хочу сказати, що ці всі ятки виготовлені і оплачені комунальним підприємством в сумі 100 тисяч гривень. Тобто офіційно зроблена така робота, і люди дуже задоволені цим, як покупці, так і продавці. Роботи в цьому напрямку ще дуже багато, але на це потрібен фінансовий ресурс, на що в подальшому комунальне підприємство «Муніципальні ринки» буде безумовно спрямовувати ті кошти від своїх же надходжень. Ключовим залишається забезпечення вивезення сміття, забезпечення порядку на цих територіях. І цих територій є три: на вулиці Мазепи, на вулиці Коновальця і на вулиці Тролейбусній. Бачите, що чистота, порядок, столи, відповідно, ми ведемо роботу з тими людьми, які там проводять, щоб воно виглядало в кращому вигляді, ніж було до цього часу. Комунальне підприємство «Муніципальні ринки» здійснює основну фактично діяльність на вулиці Юності в селі Микитинці, де Ну, таким активним способом йде розвиток цієї території, виділеної це біля 1 гектара. Там на сьогоднішній день вже розчищено та підсипано територію для руху автомобілів, облаштований широкий гарний заїзд на територію ринку. За тим систематично здійснюється прибирання території і вивіз сміття. Ну, ринок працює з такою кількістю продавців, приблизно 100 продавців у торговий день. Створено Фейсбук-сторінку комунального підприємства. Ведеться робота, щоб цей комунальний ринок по вулиці Юності працював не тільки в неділю, а хоча б ще в суботу. І такі відповідні напрацювання є. Думаю, що з весни, коли дозволить, ну і буде потреба в продажі різних товарів, різних кормів, птиці молодої, то обов'язково такий інший торговий день з'явиться. Також на цьому місці по вулиці Юності дуже є велика потреба в твердому покритті, чи бетонному, чи асфальтовому, тому що, ну, територія нова, територія велика і місце дуже гарне, вже традиційно ця зона хриплена, навіть в історії там були ярмарки і дуже хороший транспортний під'їзд для цього напрямку. Думаю, що з часом і буде розвиватися ця територія. Бачите на фото, як вона зараз виглядає. Перевезені ятки, які були на Мазепи. Ми здійснюємо їх малювання, зберігається їхній такий гарний вигляд. Ну, все. Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу.
Дякую за увагу. Чи є питання? Чи було під ефіром? Якщо не було, то всім дякуємо, всім гарного дня. Всім.